В цьому випуску Усик зізнався, хто був найтяжчим суперником у його кар'єрі. Тоні Белью назвав супертяжа, який найбільше заслужив бій за пояс IBF. Визначений топ-боксер 2024 року. Несподіваний лідер. Навіть якщо Усик програє, Едді Хірн розкрив грандіозний план на бій в 2025 році. У мою епоху він був би бомжем. Чемпіон світу різко висловився про Усика. Підпишись на наш канал, щоб бути в курсі свіжих новин зі світу єдиноборств. Партнер проекту BOXLINE Новини на каналі BOXLINE – компанія Favbet. Чемпіон світу за версіями WBC, WBA, WBO та IBO Олександр Усик зробив гучну заяву, назвавши свого найважчого суперника за всю свою кар'єру. Усик зізнався, що найбільш виснажливим і складним для нього був Тайсон Ф'юрі, боксер, який завжди дивує своїм стилем та психологічною витривалістю. Їхній поєдинок у травні 2024 року, де Усик здобув перемогу роздільним рішенням суддів, став справжнім випробовуванням, про яке говорять досі. Тайсон Ф'юрі – це мій найскладніший опонент. Він беззаперечно на першому місці. Перший за складністю бою, за напругою, за емоціями. Перше місце у всьому. Його слова ще раз підтвердили, що майбутній реванш, який відбудеться 21 грудня 2024 року, буде не менш запеклим, аніж перший бій цих двох титанів. Чи зможе Ф'юрі повернути свої титули? Або ж Усик знову доведе, що він недосяжний на вершині світового боксу? Фанати вже в очікуванні видовища, яке без сумніву увійде в історію цього виду спорту. Колишній чемпіон світу в крузервейті за версією WBC британець Тоні Белью нещодавно зробив заяву, вказавши на боксера, який, на його думку, найбільше заслуговує на чемпіонський бій проти Дюбуа. Виступаючи в ефірі спортивного шоу, Белью без вагань назвав ім'я претендента, якому, за його словами, обов'язково треба дати шанс поборотися за титул IBF. Я завжди був великим фанатом Джозефа Паркера. Це хлопець, який, на мою думку, заслуговує на більше. Він насправді один із тих, хто працює без зупинки. В його кар'єрі було багато підйомів і падінь, але він завжди показував характер і боротьбу до кінця. Його перемоги над такими суперниками, як Вайлдер і Джилей, це не просто випадковість. Вони говорять про його потенціал і здатність бути на найвищому рівні. Джозеф Паркер має побитися за титул чемпіона світу. Це обов'язково має відбутися.
Раніше Sky Sport заявляло, що саме Джозеф Паркер, володар тимчасового титулу WBO, є основним кандидатом на поєдинок з Дюбуа. Проте ця можливість стала реальною лише після того, як Ентоні Джошуа несподівано відмовився від негайного реваншу, що залишило вакантне місце для іншого претендента. Команда Даніеля вже оголосила, що наступний поєдинок обов'язково повинен стати головною подією боксерського шоу 22 лютого 2025 року в Ер-Ріаді. Незважаючи на те, що багато хто з фанатів та експертів ставить під сумніви шанси Паркера в цьому поєдинку, його попередні досягнення не можна недооцінювати. У грудні 2023 року Джозеф захистив титул WBO Intercontinental у важкій вазі, а також завоював титул WBC International, перемігши за одностайним рішенням суддів Деонтея Вайлдера. А вже у березні 2024 року він здобув ще одну перемогу роздільним рішенням суддів над Джаном Джилеєм, вигравши титул тимчасового чемпіона WBO у важкій вазі. Авторитетний британський портал Give Me Sport оприлюднив свій рейтинг найкращих боксерів світу на 2024 рік. І цей список точно став причиною для обговорень серед фанатів боксу. Перш за все, варто зазначити, що Олександр Усик без сумніву заслуговував на перше місце у цьому рейтингу. Адже у травні 2024 року він здобув сенсаційну перемогу над Тайсоном Ф'юрі, ставши абсолютним чемпіоном світу. Проте у світлі того, що портал є британським, на першому місці опинився Даніель Дюбуа, який у 2024 році зробив декілька важливих перемог, зокрема здолавши Філіпа Гровича та декласувавши Ентоні Джошуа у бою за титул чемпіона світу за версією IBF. Звісно, британський контекст і популярність Дюбуа в рідній країні не могли не вплинути на розподіл місць у цьому рейтингу. На другій сходинці опинився Олександр Усик. Він продовжує утримувати свою позицію серед найкращих боксерів світу, але, здається, йому доведеться почекати ще деякий час, щоб остаточно отримати заслужене визнання на міжнародній арені. Третє місце рейтингу зайняв Артур Бетербієв, абсолютний чемпіон світу в напівважкій вазі. Четверте місце отримав американець Джесі Родрігес, чемпіон світу за версією WBC у другій найлегшій вазі і WBO та IBF у найлегшій. А п'яту сходинку зайняв японський боксер Наоя Іноуе, який в цьому році захистив титулу чемпіона WBC, WBA, IBF та WBO у другій легкій вазі, здолавши в сьомому раунді претендента Тіджея Дохені технічним нокаутом. Цей рейтинг ще раз підкреслює, наскільки складно і конкурентно змінюється світ боксу, а також як важливі фактори національної приналежності та медійна увага можуть впливати на остаточні рішення.
Відомий британський промоутер Едді Хірн нещодавно викликав шквал обговорень, висловивши бажання організувати два епічних бої між Ентоні Джошуа та Тайсоном Ф'юрі вже у 2025 році. Ця заява, без сумніву, стала справжньою бомбою для боксерської спільноти. Всі знають, наскільки величезним є це протистояння між Джошуа та Ф'юрі. Це справжній бій монстрів у світі боксу. І неважливо, хто вийде переможцем у реванші між Ф'юрі та Усиком. Ці бої мають статися, заявив Хірн, наголошуючи на значущості цієї битви для всього боксу. Промоутер також уточнив, що навіть у випадку, якщо Олександр Усик програє у реванші з Ф'юрі, поєдинок за титул між Джошуа і Ф'юрі залишиться величезною подією у світі боксу. За словами Хірна, цей бій приверне увагу мільйонів і стане визначною подією, здатною зібрати великі гроші та міжнародний ажіотаж. Фанати боксу вже уявляють, як два британці, які роками ведуть суперечку про те, хто з них є кращим, нарешті зустрінуться у рингу і з'ясують, хто дійсно справжній король Британії. Багаторазовий чемпіон світу в трьох вагових категоріях і член міжнародного залу боксерської слави Джеймс Тоні нещодавно висловив різку критику на адресу Олександра Усика. У розмові з Mill City Boxing Тоні заявив, що нинішній абсолютний чемпіон світу у важкій вазі не зміг би зробити свою репутацію в його часи. Усик, він крутий боксер-любитель. Він чемпіон у суперважкій вазі, це круто, але знаєте що? В крузервейті в мою епоху він був би бомжем. Він просто не був би на висоті. Ті хлопці, з якими я бився, мали значно більше класу. Вони б загнали його як кролика і відбили будь-яке бажання виступів в професійному боксі. Тоні явно вважає, що рівень бійців сучасної ери, до яких відноситься і Усик, значно нижчий за того, з ким йому довелося битися. Тоні ж у свою чергу добре знає, що означає підніматися у вагових категоріях. У 2003 році він став чемпіоном світу в крузервейті, а після цього здобув титул у важкій вазі. У своєму боксерському шляху він перемагав таких бійців, як Василь Жиров та Евандер Холіфілд, і був учасником значних боїв, зокрема з Джоном Руїсом, хоча той бій був скасований через позитивний результат допінг-тесту. Джеймс занижує заслуги Усика, адже український боксер не лише досяг успіхів у крузервейті, але й піднявся у важку вагу, де здобув абсолютний титул. Нещодавно тренувальний табір Олександра провідав один із найкращих супертяжів в історії, британець Ленокс Льюїс, який висловив йому свою підтримку і захоплення. Але навіть після цього критика Усика навряд чи припиниться. Хоча Тоні і визнає, що Усик хороше ім'я у світі боксу, в своїх зауваженнях він ясно показує, що вважає своє покоління сильнішим. Чи зможе Усик переконати усіх своїм мистецтвом в рингу? Це питання, на яке ми отримаємо відповідь вже найближчим часом.
Друзі, а як ви гадаєте, в яку епоху боксу за весь період виступали найсильніші спортсмени? Адже світ боксу не стоїть на місці, і з кожним роком бійці прогресують в своїх тренуваннях та підготовках до бою. Пишіть свої думки в коментарях та не забувайте тиснути вподобайки та підписуватись на канал. Слава Україні та хай квітне український Ютуб!